Вітаю! З вами Перша електричка і Первак. Сьогодні я знову буду пробувати переконувати себе купляти собі електричку, чи взагалі мені подобаються електрички, чи ні. З нами Павло, власник оцього чудового кара. Можливо, чудового, я ще не переконаний на 100%. Чому Тесла, а не китайський якийсь дешеве авто?
Відповідь насправді досить проста, тому що я завжди мріяв про Теслу. Я не знаю, коли мені було, напевно, ще років 15, що тоді, коли Тесли тільки вийшли, я на них завжди дивився на щось недосяжне, щось нереальне, щось дуже дороге. І для мене це було просто мрією.
Добре, а чому саме Model S?
Чому саме Model S? Тому що першим ділом я керувався тим, що вона для мене просто еталон красоти автомобіля. Дане авто приїхало до нас з Америки з незначним пошкодженням передньої частини автомобіля, а саме ліва сторона. Була замінена фара, був замінений капот і замінена подушка безпеки з зеркалом. Це всі роботи, які були проведені по даному автомобілю. Звісно, що можна вважати це биточком з Америки, але, як на мене, це не суттєвий удар. Відповідно, з гарним відновленням це по факту як звичайна машина без удару.
Кажи, що ні разу не було ситуації, що ти такий раз, і в тебе 10% батарейки, і ти так, де шукати ту зарядку, паніка і все таке. Такої ситуації ніколи не бувало? Реально все можна передбачити завжди?
Скажу тобі, Едуарде, так. Я думаю, що ця проблема більш актуальна для власників з меншою батарейкою. Тому що в них, якщо, наприклад, там 25 кВт, чи буває там Nissan Leaf, який має, не знаю, там умовно живих 15, от вони переймаються цим питанням.
Тобто, в принципі, все, що пишуть в інтернеті стосовно того, що можна залишитись з 0% і нікуди не поїхати, це переважно міф.
Це перебільшення. Це не так міф, як перебільшення, тому що ми можемо залишитися з одною літрою баку бензину чи соляра в ДВС машині.
Перебільшення. Ну так. Ну добре, тоді яка більш реальна цифра кілометражу?
Це 400 плюс кілометрів. Тобто в такому режимі ви можете включити собі кондиціонер, музику, все, що вам потрібно, їхати 100-130, брати машину на обгон.
Ну добре, а яка різниця взимку?
Ой, якщо говорити про зимку, там у нас ситуація наступна. Є автомобілі, які мають тепловий насос, є, які його не мають. Конкретно даний автомобіль його не має в цих роках. Але це не дуже є великою проблемою, тому що він взимку проїжджає менше, ну, відсотків на 5-10.
Я читав, що вона начебто більша, ніж звичайне авто, хоч я цього не бачу.
Що це за справа з цим питанням?
Питання цікаве, тому що, ну, якщо подивитися на авто візуально, воно не здається прямо дуже габаритним. Але насправді ця машина, ну, скажімо так, не з компактних. Не для всіх, тому що довжина її близько 5 метрів, ширина близько 2.
Угу.
Відповідно, радіус повороту, відповідно, такі моменти, як паркування, для деяких людей можуть бути проблемою.
Я тобі скажу щиро, що я не знаю, чи я обрав би китайське авто чи американське авто. Насправді це складне питання. Я поки що не розумію, чи китайські авто варті довіри, чи якість у них на рівні. Виглядають вони гарно. Слухай, а от ми знімали Зікр. Мені він дуже сподобався. Гарна машина, ну, в мене немає ніякого досвіду практичного з нею. Чому, наприклад, не вона, китаєць?
Ну, питання банально просте, тому що якщо ми візьмемо нового китайця Зікр і злегка БУ Теслу, ми дуже сильно зекономимо.
Ага.
Скажімо так, я, ну, не є противником Зікра, тобто я би, можливо, собі навіть купив таке авто і ним покористувався, спробував, але воно зовсім іншому ціновому діапазоні. Тобто за ці гроші, скільки коштує Зікр, можна купити дві таких Тесли, приблизно з такими-то характеристиками, ну, умовно. І, скажімо так, і насолоджуватися авто. Тобто вони дуже схожі в плані динаміки. Не знаю стосовно ходової там чи моментів по салону, напевно, салон буде краще в Зікра, так як це машина новіша і технологічніша частково. Але в плані динаміки і комфорту, я вважаю, що авто плюс-мінус на цьому самому рівні.
Ну добре, це все цікаво звучить, але це все теорія, принаймні для мене. Це слова. А як воно насправді, ми перевіримо зараз.
60. 100.
Вражає.
400 meter.
Спроба номер 2 і перевіряємо гальмівний шлях.
Цього разу я обрав зарядку біля кав'ярні, аби ми могли поспілкуватись, поки авто буде заряджатись. Однак я, на жаль, неправильно розрахував час, і ми не встигнемо все обговорити. Тож ми перенесли розмову на інший день. Незважаючи на це, декілька нюансів я торкнусь сьогодні.
And it seemed like you're falling.
Ну і почалось найцікавіше. Дивіться, ціла купа пригод. Пригода номер 1. Треба було запаркуватись сюди задницею, а це дуже незручно. Якщо б мусила моя дружина тут паркуватись, то вона була б дуже незадоволена, м'яко кажучи. Це халепа номер 1 і досить суттєва. Халепа номер 2. Вона така начебто дрібничка, але не зовсім то й дрібничка. Ось тут стоїть інше авто. І це не електричка, а це місце для електрички. От так ти приїжджаєш сюди заправитися, зарезервував собі місце. А що з того, що ти його зарезервував? Бо тут стоїть чувак або чувіха, які вирішили, що та ладно, нічого, я запаркуюсь на місце. Але між іншим, там є штраф 1500 гривень. Я казав про штраф, це не зовсім штраф. Тут парковка дозволена, але година паркування на цьому місці коштує 1500 гривень. І халепа номер 3. Ми собі взяли 40 хвилин для того, щоб машину зарядити. А машинка зарядилась зовсім трошки, бо їй було потрібно розігріти батарею. І вже треба їхати, бо наступна машинка зараз приїжджає. Ну, трошки елемент суматохи. Коли я вже переконався, начебто, що ну, це моїй дружині незручно, а мені, наприклад, зручно, що я можу все це передбачити, що можу нормально до цього ставитись, то хочу вам сказати, що я тепер не до кінця впевнений. Витрачати додаткові 5-7 хвилин, щоб запаркуватись інакше, ніж ти планував, ну, не дуже зручно. Та взагалі незручно, якщо у тебе цього часу немає. Витрачати додатковий час на те, щоб знову тепер їхати десь шукати, зарядитись, бо далі у нас тут зарезервоване місце, ми не можемо собі продовжити. Це теж займає час, це незручності, це не фатально, я погоджуюсь, але до цього треба звикнути, і це досить серйозний аспект. Ну все, як бачите, вже інша Тесла заряджається, наш час закінчився. І що я вам хочу сказати? Я, як власник автомобіля з двигуном внутрішнього згорання, раніше досить септично ставився до електромобілів. Саме через необхідність їх заряджання. Але з кожним днем в Україні станцій стає все більше. І головне, що з'являються компанії, оператори, з якими процес зарядки стає швидким, простим та надійним.
Отже, ми знову тут, на тій самій зарядній станції, де зупинилися минулого разу, Гнатюка 20 у самісінькому центрі Львова, де колись розташовувалися залізничні каси. Тепер тут швидкісна зарядна станція потужністю 160 кВт. Ще минулого разу я звертав вашу увагу, що саме станції в системі GO TO-U дозволяють зарезервувати місце заздалегідь. На мою думку, думку недосвідченого електромобіліста, це неймовірно зручно. Адже ви точно знаєте, що приїдете і одразу підключите авто без зайвого очікування.
Завдяки вашим донатам було придбано наземні станції, зарядні станції, ретранслятори, антени Avenger та мотоцикли. Але наразі потреби є нагальні, і нам вкрай потрібні комплекси РЕБ, антени та зарядні станції. Збір продовжується.
Ну, ось мені цікаво, от ти поїздив на ДВС, тобто в тебе є певні враження про машину на паливі. Цікаво, от як тобі взагалі електромобілі в порівнянні з ДВС?
Це щось інше, насправді. Того, що я не очікував, що у неї буде така віддача на педаль газу.
Ми зараз говоримо про S, про Теслу.
Я в загальному про електромобілі. У них буде така.
А яка, наприклад, різниця? От мені самому цікаво, от MG4, це китайська машина, і от американський биточок Tesla, тобто от яка між ними різниця?
Ну, якщо по розгону, то я не скажу, що я цю різницю відчув, але не тому, що її немає, а тому, що я не випробовував її на максимум. Тому, але все одно в загальному різниця між цими двома авто є, тому що то маленький хетчбек, а це машина преміум класу. І це відчувається одразу, як ти в неї сідаєш, як ти переїжджаєш через якісь колії, їдеш бруківкою. Тобто це відчувається.
Ну, а які от ти бачиш переваги конкретно електромобіля над ДВС? Чи ти взагалі їх не бачиш?
Переваги. Я на даний момент не впевнений, чи це перевага. Я бачу різницю, бачу інший тип комфорту, бачу в цьому майбутнє. Вірю, що це наступний крок після ДВС. Це дійсно наступний крок в еволюції авто.
Скажімо так, що електромобілі просто все більше починають бути схожими на комп'ютери, ніж на автомобілі.
Так як колись телефони змінились на смартфони, так і авто, так і електричка змінюється на щось більш комп'ютерне.
Да. З кнопочного з цього, І знову ж таки, якщо говорити про недоліки, це, напевно, вони будуть такими, що ти прив'язаний до зарядних станцій, розеток і так далі. А на ДВС
Ось бачиш, і в цьому плані я не знаю, чи є в цьому різниця, бо я 2-3 доби поїздив в декілька місяців назад на електричці. Зараз поїздив просто протягом дня на електричці. Я не відчув цієї проблеми, якщо вона є, якщо це проблема взагалі. Бо я їжджу і бачу в кожному торговому центрі зарядку, бачу зарядку просто посеред вулиці. І мені здається, у мене таке враження, що з цим проблеми немає. І от тут я, як людина, яка не користувалась, яка не мала електрички, думаю, що все окей з цим питанням.
Ні, ну скажімо так, це не зовсім проблема, це скоріше певний дискомфорт. Я би так його назвав. Стосовно сьогоднішньої зарядки, от я сам сьогодні знімав контент, як я паркувався, якщо б це було, наприклад, жінка з недостатніми вміннями водіння, для неї це було б зробити реально важко.
А я думаю, що це недолік Львова, того що він тісненький і тут.
Я думаю, що це недолік не тільки Львова, а й інших міст, тому що я особисто стикався з таким, що навіть там на станції зарядній в Рівному чи в інших містах може бути таке, що там станція зайнята банально.
Угу.
Це дискомфорт певний, якого немає в ДВС. В ДВС заїхав на будь-яку заправку, заправився, 3 хвилини, тебе вже немає, поїхав.
Ну, тоді для мене цей дискомфорт можна прийняти лише в тому випадку, якщо це економно. Економніше, ніж їздити на дизелю.
Питання економії в електромобілях дуже розтягнуте, ну, таке, знаєш, затягнуте за вуха і так далі, тому що одні говорять, що це економно, а говорять воно так, тому що в них вдома є розетка, де вони ставлять на ніч і заряджається по 2,20 за кіловат, скажімо так, а другі заряджаються по 17,50 <laughs> швидкою зарядкою, бо в них немає альтернативи. Відповідно, ну, звісно, що коли це 2,20 за кіловат, це економія, а коли це 17,50, про економію можна забути, зимою це ще дорожче, ніж дизель. Я буду розглядати покупку нового електромобіля, нового в лапках, це наступного після цього. Лише в тому випадку, напевно, коли в мене буде власна розетка і можливість зарядки по нічному тарифу. Я нівелюю падіння вартості автомобіля тим, що я буду безплатно їздити по дорогам.
Трошки все ж таки турбує той факт, що при зарядці вдома є маленький дискомфорт того, що у нас бували і все ще бувають відключені електроенергії. Не дуже хотілося б опинитись в ситуації, де ти вночі не можеш зарядити своє авто.
Добре, що ти зачепив цей міф, а я вважаю, що саме міфом, тому що там багато хто питається, а що, якщо не стане електроенергії, що мені робити, як ти зарядиш свій електрочайник? Ну, будемо так.
Ну,
Ну, насправді, якщо йдуть відключення світла, вони не йдуть не по всьому Львові, наприклад, чи там Києві, умовно, тобто там відключення йдуть по районах. В гіршому випадку, якщо тобі треба терміново зарядитися, ти можеш поїхати в другий район, який 3 кілометри від тебе, і там зарядитися.
окей, розумію.
Тобто в плані зарядних станцій, ну,
Тобто, знову це просто про невеличкий дискомфорт, а не про ситуацію безвихідну.
натягнуто за вуха. Це скоріше дискомфорт, а не недолік, отак я б сказав.
Угу.
2 дні з Теслою, а я й далі не переконаний, чи варто купляти електромобіль. Тачка реально дуже крута, дуже багато плюсів. Ну, безумовно, є і мінуси, як і у кожної. Але в загальному я не розумію, чи варто переходити на електричку, чи варто купляти друге авто електричку. Начебто переконують тим, що варто брати, якщо у тебе є можливість заряджати її вдома. І якщо на цьому авто не їздити в трасу, тоді це вигідно і це зручно. Павло звернув мою увагу на те, що 2 дні – це недостатньо для того, щоб зробити фундаментальний висновок. І я з ним погоджуюсь. Цього недостатньо. Треба взяти авто, поїздити тиждень, а може й два, а може й навіть місяць, і тоді приймати рішення. Того, що не знаю, чи це зручно в повсякденному житті. Здається, що так. Начебто навіть економно. Авто дивовижне, і єдина річ, яка, по суті, мене зупиняє, це підрахунок, чи дійсно можна зекономити на придбанні цього авто, або принаймні не втратити. Відео не про те, чи варто купляти вам Теслу. Відео про те, які мої враження від електромобіля, враховуючи, що це друге авто, яким я їздив. І я вам скажу, що враження всі позитивні. Мова йде про те, що це щось нове, сучасне, красиве. На мою думку, електромобілі неймовірні. Практична сторона для кожного, вона трошечки інша. Тому особисто я висновок зроблю трошки пізніше, коли зможу підрахувати, наскільки це економніше. Дякую, що присвятили свій час і послухали мою думку. До наступного!